Привіт любителям почубитися! З вами Бойова Блондинка, і сьогодні я навчу вас, як вижити у вуличній бійці і захиститися від такого ганебного удару, як сучий ляпас. Сучий ляпас виконується відкритою долоною або тильною стороною руки по мордасам. В залежності від маси руки та сили удару може закінчитися нокаутом. Ляпасу зазвичай передує якийсь м, провокуючий коментар на кшталт
А що, проблеми? Не? Ща будуть.
М, або
Е, чорт, чого ти такий волохатий, як дівка? Хе-хе.
Так. Отже, як ми можемо захиститися в даній ситуації? Скажімо, гоп намагається виконати сучий ляпас. Я блокую його, використовуючи його власну техніку проти нього методом, який я називаю перекиданням сучка. Таким чином, ви не лише врятуєте себе від болючого удару, але й навчите вашого агресора поваги до інших людей. Це була бойова блондинка з черговою секретною технікою захисту у вуличній бійці. Пиши в коментарях, чого ти боїшся, і я навчу тебе від цього захищатися. Не забувай про вподобайку та переглядай інші цікаві відео на моєму каналі. Па-па! Цьом!